Доброго ранку, ми з України, я Ірина і карта дня знову. Дивимося, що чекає нас сьогодні. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Мої дорогенькі, пишіть мені, будь ласка, потрібно вам, не потрібно ця карта дня, підходить, не підходить. Давайте трошечки відгуків, щоб я бачила, що ви зацікавлені. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні, мої любі? Якась боротьба. Вам прийдеться, можливо, сьогодні захищатися від багатьох людей, від багатьох якихось ситуацій, відбиватися, захищатися, відстоювати свої права, свою думку, свою позицію. Це карта боротьби, сили, внутрішньої сили. А в принципі, ви зможете це вистояти. Ця карта так і каже, ви вистоїте. Свої права доведете всім. Карта номер два. Лицар мечів. Це якась швидка карта, це якась велика зміна, переміна, несподіваний гість. Інколи це може до сварки, до бійки доходити. Якщо ви відчуваєте, відійдіть краще в сторону. Ось, можливо, хтось вам дорогу перейде, якась е, шеф наїдеть, чоловік гавкне, е, пес е, укусить. Ви знаєте, оце, оце і є. Воно таке, знаєте, на побутовому рівні так, ножем десь щось махнуло, не туди попало. Все може бути. Тому будьте просто обережні. Це карта дуже швидка, це, знаєте, емоції, верніше, не емоції, коли людина, ось, ось подивіться на цього козака, як він зі злості. Ось це зі злості захочеться всіх повиганяти з хати і дайте мені спокій. Ось таке може бути навіть. Будьте просто обережні і стримані. Карта номер три, п'ятірка монет. Ви знаєте, це карта бідності взагалі-то. Але, ви бачите, дивіться, все рівно підтримку, яка тут є, присутня підтримка. Вони не лишають один одного, вони йдуть разом. Тобто, можна сказати, у вас у сім'ї, наприклад, нехватка ресурсів, ви відчуваєте, що занадто мало грошей, але все рівно підтримку ви відчуваєте ваших рідних, ваших близьких, ваших дітей, всі сочувствують. Ви знаєте, тут навіть ця карта говорить, хочете, просіть, якщо вам потрібна допомога, просіть, вам допоможуть. От якось так. Ось це були ці. І дивимося тепер, де, де мої... Угу. Бо я, знаєте, трошечки так. І так, карта надії на сьогодні для України, мої любі. І дивимося, що нам сьогодні випадає. Дивіться, Україна. Так, так, дивіться, Ця карта говорить про свободу, про якісь, а до речі, це може бути навіть прильоти, величезні прильоти. І три, три меча, тобто в серце, так, якісь можуть бути дуже недобрі речі. Але, мої дорогенькі, все рівно ми будемо вільні, все рівно ми переможемо. І ми перемагаємо навіть через біль, навіть через втрати. Все рівно я кажу, що значить, інакше не могло бути, значить, ми не могли цього уникнути. Якщо б ми могли уникнути, ми б цього уникнули. Тому, мої дорогенькі, через біль, через втрати, через страждання, через цю тривогу і, е, най, ну, я так скажу, смерті, так, але ми все рівно це все виборюємо. Ми виборюємо, ми у світі, а, важлива, Україна стала важливою перлинкою. І бачите, ось це можна навіть сказати, що йде допомога. Але з одної сторони може бути і прильоти. Багато прильотів може бути, на жаль, тому що тут ще а, трійка мечів. Мої дорогенькі, гарного, мирного дня, бережіть себе, а, піклуйтеся про себе, про ваших рідних і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.